Як зі всього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий тато найдорожчий. Мій, скажу я без запинки, і то буде правда чиста. Може він в футбол пограти, може книжку почитати, супчик може розігріти, може мультик подивитись, може він пограти в шашки, може і помити чашки, може малювати машинки, може поскладати картинки, може вести на собі, як на швидкому коні. Може він ловити рибу і полагодити шибу. Вміє так всього багато мій найкращий в світі тато.